Доброго дня, дорогі друзі! Ви на каналі AutoExpert ua. Мене звати Вадим. Сьогодні поговоримо про B M W X п'ять G нуль п'ять. Та незвичайний це M п'ятдесят D, той, який захотів би кожен власник ікс п'ять. Сідайте зручніше, ми починаємо. Першочергово хотів би поговорити за дизайн, тому що відразу ми бачимо красиву картинку і те, що намалював дизайнер, е, в своїй, як би то, голові. От, е, і нам продавали саме такі x п'ять і G нуль п'ять. Вони виглядають майже однаково всі. Чому я кажу майже однаково? Тому що тут може бути декілька версій обвісів. Це M, Traction, який йде безпосередньо більше для оффроуду, да? А, і звичайний обвіс на B M W X п'ять, саме-саме звичайний. Що можу додати? Що M-обвіс – це самий красивий і крутий обвіс, який ви можете зустріти на X п'ять G нуль п'ять. Чому? Тому що він виглядає дуже круто, він стильний, задній бампер, пороги пластмасові, передній бампер, все інше від звичайного обвісу. Що хотів би відразу сказати, у нас стоять B M W лазер фари, є Adaptive L E D, є матричні фари. Що хотів би додати тут, що лазерні фари – це найкрутіша функція, яку зробили B M W за останні роки. Чому? Тому що лазерні фари дуже чітко, ярко і красиво світять вночі. А, дійсно, навіть якщо ви затонуєте лобове скло, то вам буде вночі дуже комфортно їздити. А, що хотів би ще сказати, що дуже багато людей не були прихильниками цього кузову. Чому? Тому що вони звикли більш такі рубані форми бачити, як на B M W F п'ятнадцять кузові. Пройшло декілька років, там три-чотири роки, всі звикли до цього кузову, і він, він виглядає дійсно стильово, і на дорогах можна помітити, що це F п'ятнадцять або G нуль п'ять, або інший кузов B M W X п'ять. Що хотів сказати, в нас можуть в базі йти вісімнадцять диски, а в нас тут стоять двадцять перші, саме для версії M п'ятдесят D. З технічної сторони ми трішки пізніше поговоримо, зараз ми обговорюємо саме дизайн цього автомобіля. Друзі, кожна плюшка, яка в цій машині є, це доп. Чому доп? Тому що без нічого ви можете в базі придбати такий автомобіль, навіть двохлітровий, саме B M W X п'ять двадцять п'ять D. Він двохлітровий буде йти е, без нічого. За шістдесят тисяч євро, там шістдесят п'ять тисяч євро, приблизно ось такі ціни, це нова машина з салону. А позаду в мене стоїть B M W X п'ять G нуль п'ять M п'ятдесят D, який вже вживаним ми придбали за сто п'ять тисяч баксів. В чому різниця? Давайте розбиратись з технічної сторони.
Про передню частину дизайну ми поговорили. Да? Дивіться, на X п'ять, G нуль п'ять, M п'ятдесят D е, повинні стояти хромовані ще не хромовані, а обтянуті сірою плівкою ноздрі та дзеркала. Це вже в залежності від того року випуску, коли вони продавались і чи замовляли їх безпосередньо в конфігураторі, друзі. Тому не пишіть, що це не M п'ятдесят D, бо там немає е, сірого такого майже нардогрею кольору решітки е, передньої або дзеркал. Оператор підмітив, що тут якась странна рішотка. О, друзі, це адаптивна заслонка, яка відкривається, коли машина вже нагрілась, і закривається, коли машина ще холодна. А далі розповім про технічні особливості цього автомобіля. Тут може стояти пневмопідвіска, яка в нас і є, яка регулюється за висотою, за жорсткостю, ну, м'яка, жорстка і тому подібне. А тут можуть стояти звичайні амортизатори і може стояти адаптивна підвіска е, з регулюємими амортизаторами, тобто не пневма, а така полупневма. От, далі в нас повноцінний повний привід і, звичайно, восьмиступеневий класичний автомат, який буде довговічно бігати і бігати. Тут, тут навіть більше нема чого розповісти, ну там два термостати стоїть в двигуні. От вам це цікаво знати, що там стоїть якісь термостати і тому подібне? Ні. То що вам на це повинно бути начхати, тому що у вас є сервіс, регламент, обслуговування. Все, обслуговуєте, машина не ламається. Не обслуговуєте правильно, вона буде ламатись і буде жрати бабки. Тому, друзі, офіційний сервіс B M W, приїхали, здали машинку, заплатили гроші і кайфуєте далі свої десять-п'ятнадцять тисяч. Знову приїхали, заплатили гроші і кайфуєте. Не треба на лівий сервіс їхати. Хочете чіпанути, наприклад, бензинову машину, їдьте на профільний сервіс, який постійно з цими B M W працюють. Якщо ви поїдете в гаражі, де її перший раз побачать і скажуть, да, я ти зараз залью прошивку, буде літати, пуля, стріли, бах-пах. Ні, так не треба, друзі. Так просто не треба. Треба на профільний сервіс їхати, де дійсно. Якщо вам треба профільний сервіс, звертайте до, звертайтесь до нас, ми по Києву та Україні зможемо вам з цим допомогти. Та взагалі по тюнінгу авто. Я коротенько пробіжусь по малооб'ємним двигунам і перейдемо саме до цього двигуна та ще одного, який дійсно ви зможете придбати у нас на вторичному ринку, на вживаному ринку в Україні. Що хотів би сказати, по-перше, тут стояв двадцять п'ять D, це двісті тридцять коней, двохлітровий турбодизель. Таким можна машини купити і вживані. Вони будуть їздити, але, друзі, кайфу від того не дуже багато. Це, скоріше за все, машини якимось дівчатам, да, або е, хлопцям, які їздять з пункту А в пункт Б, і повинно просто виглядати, обгортка була однією тою самою майже, ото, що не будуть М вісім бамперів, там деяких плюшок і тому подібне, але люди, які не розбираються, не зрозуміють. І такі машини будуть вартувати на вживаному ринку дешевше, там, наприклад, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч баксів, отак десь. Далі в нас ставився сюди дизельний двигун тридцять D, він показав двісті шістдесят п'ять кінських сил.
Чи це дуже багато? Ні, я б не сказав, що це дуже багато, але все ж таки трьохлітровий вже двигун з однією турбіною. Далі ставився сорок D, це той самий трьохлітровий двигун з двома турбінами, і M п'ятдесят D, як в нашому випадку, це той самий трьохлітровий дизельний двигун, надійний, дійсно, якщо правильно його обслуговувати і своєчасно е, притримуватись регламенту, то він відходить собі двісті-триста ка точно. Тут чотири турбіни, друзі. Чотири турбіни, які видають чотириста кінських сил. Е, що хотів би ще додати? Є бензинові двигуни, е, які офіційно продавались в Україні і які привезені зі Штатів. Трьохлітровий бі п'ятдесят вісім двигун на триста сорок кінських сил, чотири і чотири двигун типу ем п'ятдесят ай, в нього абревіатура саме у ікс п'ять, да? А, у нього, я не пам'ятаю, то лі чотириста шістдесят кінських сил, то лі чотириста сімдесят кінських сил, щось таке. ві вісім, чотири і чотири. От, е, скоріш за все, якщо це буде американець, то це буде звичайний трьохлітровий бензиновий двигун на триста сорок кінських сил. І в нас буде на тест-драйві саме такий автомобіль, пригнаний зі Штатів, але трішки пізніше. І там я розповім, в чому їх різниця і тому подібне. То такі машини, які будуть бензинові зі Штатів, вони будуть вартувати в залежності від стану, від пошкоджень, приблизно від е, шістдесяти тисяч доларів, навіть п'ятдесяти п'яти тисяч доларів, да, вартувати там до сімдесяти-сімдесяти п'яти тисяч баксів. Друзі, відразу хотів сказати, що наша команда та я кожного дня переглядаємо, і ми всі машини в Україні ем п'ятдесят ді знаємо на ринку. І тридцять ді, і сорок ді. Чому? Тому що в нас дуже багато заказів саме на такі автомобілі, і вони варіюються саме з бюджетом, коли люди приходять вісімдесят-вісімдесят п'ять, ми відразу кажемо: друзі, піднімайте бюджет дев'яносто дев'яносто п'ять, тому що там є що обрати. В бюджетах вісімдесят вісімдесят п'ять ми знайдемо навіть нічого з пробігом шістдесят-сімдесят тисяч кілометрів. Деякі люди ще хочуть в такому ціновому сегменті взяти пробіг тридцять, але це, ну, майже unreal. Дивлячись, в яких опціях ви потребуєте, тому що є машини на пневмопідвіски, є машини на звичайних амортизаторах, є з обдувом сидінь і так далі. З приводу салону трішки пізніше, просто скажу, що якщо ви хочете нормальну машину з нормальною комплектацією, з нормальним пробігом, готуйте десь від дев'яноста до ста тисяч баксів. Тут буде все залежати від стану машини, від року випуску, чи є гарантія і які опції ви бажаєте. Якщо ви бажаєте дуже багато опцій, більше грошей, менше опцій, менше грошей витрачати на машину. Тому якщо потрібен підбір під ключ, звертайтесь саме до нас, тому що ми постійно працюємо з цими автомобілями.
Хотів сказати відразу, що комплектація у нас одна з найкращих, тому у нас парктроніки триста шістдесят, камери кругового огляду і тому подібне. Як він виглядає збоку, ви можете самі подивитись, тому що це ну просто кайф. На мій погляд, це дійсно дуже красивий, хороший дизайн, який вони змогли втілити в життя, і із-за цього в них дуже багато продажів пішло. Ну і за того, що вони ще двохлітровий дизель закинули, зробили ціну нормально на цю машину. Ну і за дизайну теж дуже-дуже непогано. Так, відразу ми підійшли до задньої частини цього автомобіля. Відразу що хотів би сказати та перевірити. Це задня вихлопна система чи бутафорія, тому що на деяких автомобілях навіть ес к'ю п'ять вона є бутафорною, друзі. І тут у нас, ні, не просто пластмасова фігня, там дійсно є вихлопна труба, з якої може викидатись в повітря некорисні речовини, погані речовини. Але завдяки тому, що тут євростандарт, Євро шість норма двигуна, тому заливається сюди AdBlue і немає дуже великих викидів і не портить окружаючу середовище. От, е, відразу хотів би сказати за стопи, оці дійсно красиві. Е, в деяких випадках, коли машина була бита, вони протікають або запотівають. В нашому випадку цього немає, відразу кажу. На американцях такий самий стоп стоїть, але ззаду він червоний, а не оранжевий. Тобто там потрібно перепаяти діоди. А що хотів би ще розповісти про задню частину. Парктроніки є, камера є, де і в принципі все, що вам потрібно знати. Давайте поговоримо саме про багажне відділення. У нас, як завжди, там куча сумок моїх, мого оператора і тому подібне. Електрокришка багажника. От. І нижня частина також електро. Вона може бути механічною, може бути електронною. Прикольно зробили, зробили, що воно відкидується саме сюди. А, і що хочу сказати, то що на ікс п'ять еф п'ятнадцять він відразу підіймався. А, що деяким людям буде дуже тяжко дотягнутися у самий кінець, тому що багажник тут дійсно хороший, вмісткий. Е, в B M W X п'ять в американських версіях вони могли йти трьохрядові, тобто перший, другий і третій ряд. Тут у нас звичайна версія. ікс сім, до речі, побудований на такій самій базі, якщо що. Тільки кузов трішки-трішки більший. От, е, в нас є регулювання пневмопідвіски, в нас є тут зарядка якась дванадцятивольтова, в нас є можливість крючок, щоб е, пакетик собі з їжею підготовити, ну, підготовити, зачепити та поїхати собі, да, щоб по всьому салону він не розкидався. Можна відкинути заднє сидіння, да і в принципі все. Міський багажник для вас. Полиця тут прячеться, якщо що. Е, виїжджає та прячеться. Ну, не знаю, що про багажник ще відразу сказати. Ви можете нажати кнопочку закривання багажнику, і він сам складеться.
Прикольна фішка, на мою думку, так. Е, далі, про вихлопну систему показав, сказав. Е, що хотів би ще сказати, що М-обвіс ззаду виглядає дуже супер, і оці лаковані, хромовані, ну, під чорний глянець пофарбовані типу а-ля труби, хоча, а ні, це метал, я думав, що це пластик. Е, то дуже гарно виглядає, як на мене. І якщо так присісти і подивитись, там, там сажа, да, там грязна вихлопна система, але сам факт того, як воно е, здалеку виглядає, дуже круто, дуже органічно, так сказати. Що ще вам розповісти? Напевно, відкрити на, е, потрібно заливну горловину і показати, що тут є, як тут все доливається. То, що в деяких автомобілях воно заливається саме не тут. І це було в деяких моментах мені дико на Passat в багажник заливати AdBlue. Ага, є там такий Passat бі вісім. От, ну так от воно виглядає все, да? І це євростандарти, це наші реалії. Колись цю технологію придумали і всі казали, а що це таке? А тепер всі користуються, всі звикли. Все, дізель, значить дізель. Тут навіть написано, щоб не перепутали з дев'яносто п'ятим бензином. Що ще хочу сказати? В нашому варіанті це автомобіль з дотяжками, тобто ви підійшли, не закрили дверцята, воно оп, дотягнуло. Дуже приємно, для мене звично, от, що воно саме так класно. Це не як на Мерседесі, на Геліку. Таке відчуття, що хтось підійшов, не ось так закрив двері, як, знаєте, в швейцар, а просто так бах! І ти такий думаєш, бляха, на що вони так зробили? Ну от якось так. Камера, якщо вам цікаво, стоїть саме отут в дзеркалі, коли яка триста шістдесят. От дзеркала складаються в нас і тому подібне. У нас стоїть панорама, є проекція, ну це вже в салон потрібно йти, так що ходімо в салон. І так, потрапили ми до салону. Чому саме сто п'ять тисяч доларів ми віддали за цей автомобіль? Тому що тут пробігу тридцять сім тисяч кілометрів, друзі. А, тут майже все є. Чого саме немає, я можу вам розповісти. Це обдув сидінь, який має бути ось тут кнопочкою, це масаж сидінь, а, і це нічного бачення. А, так, там є радари внизу в бампері в передньому на нічне бачення, де е, вночі воно бачить тварин, людей, ще когось, тому подібне. Все. Все інше тут є. Панорама, проекція, чотирьохзонний клімат-контроль. Тут система аудіозвуку стоїть Harman Kardon, і ви могли б е, зрозуміти, що це саме топова музика. Ні, тут є Bowers Wilkins, може ставитись, це одна з чотирьох систем і сама топова. Далі Harman Kardon є, Hi-Fi і взагалі там бічова якась музика, я просто колонки якоїсь B M W, да і все.
От, далі двойний склопакет. Дуже багато якихось опцій та асистентів, типу як утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль і тому подібне, але це все є умовно в базі, тому нічого дивного я вам тут не розповім. Є декілька видів сидінь з регулюємою спинкою, з нерегулюємою, з вентиляцією, без перфорацією і так далі. У нас тут е, чорний автомобіль на, ри, на рижій коричневій шкірі. Дуже стильно виглядає, мені подобається. Багато хто з людей скаже, блін, оця дерев'яшка, оце от, оце взагалі треш, її треба відразу зняти, перефарбувати, перетягнути. Друзі, як кому подобається, мені в цій машині воно не напрягає. В деяких машинах є хрусталик, коробка передач хрустальною, в деяких вона звичайна. От. І тут дуже багато допів і опцій, які людина могла привнести в цей автомобіль і замовити під себе. Або вже готовий конфігуратор привезла, привіз імпортер в салон B M W, і людина прийшла, побачила там хрусталик, там, не знаю, масаж сидінь, але без обдуву, без проекції. Така, ладно, я це придбаю, тому що там і ціна, і не потрібно ждати. Тому, друзі, кожен автомобіль, він індивідуален. І е, в якихось моментах і дешевше машина стоїть на ринку, є опції, в якихось машина дорожче, немає опцій. Але пробіг різний, ситуації різні, чому продають і тому подібне. Тому кожна машина хороша по-своєму. Що ще хотів би додати? Ззаді є клімат, ззаді місця вдосталь. У нас, що ще вам розповісти? Те, що не розповів, напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам цікаво дізнатись, тому що дуже багато чого можна розповідати. Наприклад, тут стоїть система управління жестами в мультимедії, да? CarPlay е, безпровідний. Е, далі, тут є озонування, наприклад, і можу вам його відразу показати. Воно стоїть в бардачку, коли ви оглядаєте машину, відразу прийшли, тикнули. Ага, щось є такий, опа, значить є озонування. Так, а ну діставайся. Наприклад, ось цей картридж, він видає нам Green number two. Ну, пахне непогано. Тобто відразу ви можете собі в салоні налаштувати. Все, поставили, закрили. Це займає одну хвилину поміняти картридж, але ну, і він показує, скільки там залишилось того озонування. От, і дуже приємно пахне в салоні кожного разу. Чорна стеля – це теж доп. Ну, коротше, друзі, тут не можна порівнювати машину з машиною. Треба кожну машину окремо дивитися. Якщо вам потрібен саме такий варіант, ви можете звернутися, ну і ми вам знайдемо класний варіант. А що ще хотів би сказати? Бездротова зарядка є.
Е, електрокришка багажника є, ну багато опцій є в цій машині. Деякі опції я вам відразу хотів би показати саме в менюшці, тому що дуже багато є запитань. Саме скільки потребляє цей автомобіль у місті. M п'ятдесят D їсть в середньому дванадцять літрів у місті. Давайте просто дані про поїздку. дванадцять і два – це середня витрата пального. Навіть я гадаю, що воно рахує за тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Так, е, що ще хотів би додати? Що ще хотів би додати? Е, масло, як вимірюється масло? Ми заходимо в автомобіль, нажимаємо виміряти мастило, воно підкидує трішки оберти і рахує, скільки в ньому масла. Ця машина вже проїхала шість або сім тисяч кілометрів на цьому маслі. Зараз подивимось, який, який його стан. Тому що Баварію пройшла вона без запитань, тільки сказали, що не потрібно замінити вже літню гуму на наступний сезон. Це всі рекомендації по цій машині були. Ну, тобто технічно з нею все ок, просто поміняти мастило і їздити, їздити, їздити і далі насолоджуватись цим автомобілем. Так, трішки нижче зроблю. Отак виглядає, да? У нас клімат-контроль. Е, блін, друзі, поки вимірюється масло, що хотів би сказати взагалі за цю панельку. Вона прикольна, але знаєте, ну, для мене вона вже застаріла. Тобто я не звик бачити щось. О, виміряло масло. У нас е, трішки більше половини мастила в двигуні. Я не гадаю, що воно його з'їло, я гадаю, що просто коли міняли мастило, не доливали до максимуму. Отак от. Що хотів би відразу сказати про панельку, я говорив вже, що, блін, ну ось цей один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, це вже питання до дизайнера, як в салоні він зробив дев'яносто шостого року авто, да? Ну да, воно сенсорне, типу, я можу не натискати, я можу фізично натиснути та запам'ятати якусь функцію на цю а, кнопку. Ну, блін, один, два, три, чотири, п'ять, да? Капець. Далі, тут все звично, клімат регулюється саме фізично. Да, ми можемо вимкнути звук, ми можемо вімкнути звук, додати гучності, відняти той, що регулювання жестом, навіть показує, як саме це потрібно робити. Е, так, що хотів би ще вам показати. Коли ТОшка проходилась, да, це можна все подивитись в комп'ютері. А, далі, AdBlue, скільки в нас? тридцять відсотків, п'ятнадцять літрів. Блін, ну тут, тут все круто, все зрозуміло, і можна налаштування зробити все під себе. І комфортне світло, от, любої яркості, бачите? Тут є багато кольорів, які вам будуть до вподоби. Білий, синій, фіолетовий, який вам до вподоби. Амбієнт підсвітка а, по всьому салону дуже зараз е, Ярко, тому не буде нічого бачити. Налаштування ключа першого, другого, хто, до речі, сидить за кермом, під то воно підлаштовується. Якщо дружина з другим ключом їздить, то сидіння буде більш, ну, як вона звикла. Якщо ви з першим ключом підійшли, так як ви звикли їздити за кермом, тобто сидіння будуть віддвигатись. А, ну, коротше кажучи, от якось так. Приборку тут також можна змінювати саме режимами, які в нас тут є. Спорт, вона більш агресивна стає. Комфорт, вона звичайна. Еко-Про, вона саме показує, до якої швидкості у нас буде мінімальний розхід пального і тому подібне. Також у нас на нашій панелі отут саме головне управління всім, тому що тут пневмопідвіска, да, яку можна опустити в самий низ і виглядати дуже стильово, чи можна, якщо ви на бездоріжжі, підняти у саму гору. Зараз ми опустимо її в самий низ, і ви побачите, що саме, як вона опустилась. Далі в нас є камери триста шістдесят, і камеру окремо кожну можна увімкнути, подивитись. Так не крутиться, як на к'ю вісім. Не крутиться. Ой. А ні. Не крутиться. Ні. Ай, ти. Мої криві руки, ну нічого страшного. З цим ми впораємось. А ну давайте. три де. Як вона хоче. Ага, отак можна керувати жестами. Прикольно, прикольно насправді. Хоча е- в к'ю вісім це можна було просто зробити ось таким от нажаттям. Бачите? А вона хоче, щоб я його нажимав саме ось так. Ну, блін. Прикольно. Прикольно, але не знаю. Двояке. В к'ю вісім мені подобалось більше, коли я сам міг крутити, і до двадцяти кілометрів на годину вона показувала. Так як це було, наприклад, на Porsche Panamera е, Turbo S на Е-гібридній. Отам теж було круто. Ти тупо включаєш, і як будто в джі ті ей ти їдеш. Ну так, кльово виглядало. Це просто погратись, але прикольно. От, що хотів відразу. Так, все ми на пневмо опустили повністю. Зараз вийдемо, подивимося, як воно виглядає. Далі. Home, Map, Media, тобто тут все зрозуміло. Тобто можна підключити CarPlay, можна все, що ви забажаєте. Мій телефон тут вже під'єднаний, просто я ввімкнув режим польоту, щоб ніхто мені не телефонував і телефон не турбував нас. Відразу з'являється Apple CarPlay, ми можемо відкрити. Ну, реклама, звісно ж.
Коротше, отак от закрили його. Оп. От, низький заряд телефону. От якось так. Ну, звичайний CarPlay, тобто нічого дивного. Звичайний. О, тут навіть написано PlugShare. До речі, ці машини могли бути плагін-гібридними. Двохлітровий бензиновий двигун з електробатареєю, який підзаряджається, як в мене Volkswagen Golf джі ті і. Чи цікаво дізнатись інформацію про цю машину, пишіть, можливо, в інстаграмі своєму AUTOEXPERTUA я зможу вам надати весь перелік інформації. На Ютубі такої машини в мене не буде, відразу вам кажу. Але інформацію м- по сорок п'ять Е, B M W X п'ять сорок п'ять Е я зможу вам надати, просто напишіть це в коментарях, і я закріплю цей коментар і зроблю в інстаграмі в своєму, в сторісах опис цієї машини, скільки вона проїжджає і тому подібне. Тому, якщо цікаво, переходьте на інстаграм AUTOEXPERTUA в описі, підписуйтесь, пишіть або в Директ, або в коментарях на відео на Ютубі і чекайте там відповіді. Це буде реально класно, бо я користуюсь цією програмою і заряджаю свою машину. Так, не дорозповів вам, хотів ще сказати, що в нас є а, обігрів або охолодження саме підстаканників, тобто ви самі можете регулювати або підігрівати, або охолоджувати напої, які ви поставили сюди. Далі, що хотів сказати, підігрів і передніх, і задніх сидінь. Тут у нас стоїть акустичне скло, і тому музика грає ще краще. Далі, що хотів би ще додати, в нас задня підрулююча вісь є. А, тобто, якщо передні колеса вліво, то задні також вліво будуть підвертати. М-диференціал, спорт, коробка в нас стоїть. Ну, коротше, весь пакет, який можна додати в ем п'ятдесят ді, тут є. А, йдемо на вулицю, вже будемо закінчувати, та додам декілька своїх порад щодо цього, цього автомобіля. Друзі, отак виглядає машина, коли впала пневма. Що хотів би сказати, в нас М-гальма стоять, тобто розширені. Відразу хотів би ще додати, що в нас передні і задні шини, вони разноширокі, тобто спереді вужча резина стоїть, ззаду більша. От, що хотів би ще додати з приводу цього автомобіля, такі автомобілі потрібно купувати. І їх конкуренти, якщо ви не бажаєте придбати там ікс п'ять ем п'ятдесят ді, у вас є можливість придбати, наприклад, Cayenne Coupe з меншим пробігом. Але якщо вам він буде жорсткий, і взагалі Porsche в цьому ціновому сегменті і в роках двадцятий двадцять перший вже не випускались дизельні. Е, тому, якщо ви не хочете Cayenne Coupe, зможете Cayenne взяти, наприклад. Е, якщо ні, і Cayenne Porsche взагалі не подобається, можете розглянути Audi к'ю вісім в цьому ціновому сегменті. І навіть трьохлітровий дизель там буде, і ви зможете придбати дизельну версію саме із ВАГу. Е, Mercedes G L E, да? G L S, наприклад, не знаю. Як на мене, то краще цього G нуль п'ять M п'ятдесят D. Виглядає солідно, в управлінні дуже комфортна машина, на пневмі просто кайф їздити, чесно. Інші моделі вони були більш жорсткішими. Е, далі, які ще? Range Rover, да, є автобіографії, але не знаю, як на мене, це не то. От якось так. Е, що хотів би сказати? Друзі, ця машина вже є в пості в моєму інстаграмі, тому переходьте, дивіться, за що купили, які характеристики і тому подібне. Так, в цілкому я розказав про цю машину дуже багато, яких в неї є опцій, яких немає і тому подібне. Показав результат нашої роботи, тому що машина в бронеплівці майже вся, от, з маленьким пробігом, куплена, ми ще її доставимо до Львову нашому клієнту, і він буде взагалі задоволений. От, якось так. Хотів би завершувати це відео, тому що навіть не знаю, що ще розповідати вам про цей автомобіль. Що хотів би сказати? Купуйте, працюйте, і все буде у вас добре. Ми всі віримо в Збройні Сили України, які переможуть нашого ворога, і ми всі будемо жити під мирним небом. А сьогодні хотів би вам сказати, що мирного неба вам та тихої ночі. Дякую всім за перегляд і гарного вечора.